Лайком поділися, тоді вже дивися. Панове, всім привіт! Гарет Бейл офіційно оголосив про завершення кар'єри як футболіст. Але, можливо, ми його ще побачимо на турнірах з гольфу. Не знаю, але знаю, що маємо дуже круту картку дев'яносто третього рейтингу. Кінець ери від E A Sports ес бе че вийшло і номіналом просять сто десять тисяч. Всього лише сто десять тисяч за таку карту? Ви не можете не зібрати це ес бе че. На старті сезону Ноттінгем Форест були на дні турнірної таблиці англійської прем'єр-ліги, але потроху звідти вибралися до серединки, а завтра у півфіналі Кубка англійської ліги зіграють проти Манчестер Юнайтед. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Будемо реалістами, не мадридістами, а тими, хто реально дивиться на речі. Гарет Бейл навряд зможе грати в нашій основі, в моїй, у вашій. Можливо, ви постараєтесь закинути собі там Донована, чи Гуаїна, чи Інсіньє, чи ще когось підтягнете з ем ел ес, але легендарного валійця все-таки варто розцінювати як потенційного суперсаба, і в нього для цієї ролі є все, крім, можливо, швидкості, яку би хотілося трішечки вищою бачити. дев'яносто п'ять, наприклад, це була би взагалі фантастика, але і так, забігаючи наперед, скажу, що Гарет непогано біжить. Ну і в моїх матчах я вирішив використовувати Бейла наступним чином. Забиваю перший гол будь-ким із основи в моєму складі, і замість цього гравця на поле виходить Гарет Бейл. На будь-яку позицію, хто заб'є, замість того Бейл грає, тому що стати в нього справді універсальні, він може бути і страйкером, і вінгером, і навіть в центрі поля в півзахисті, чи навіть десь на фланзі захисту зіграти може, бо гра в захисті в нього сімдесят плюс-мінус, це досить круто. Ну і, до речі, варто відзначити стрибки дев'яносто дев'ять і гру головою дев'яносто дев'ять. Хто зна, можливо, для когось і згодиться в якійсь важливій ситуації на другому поверсі. Ну і пішов я у плей-офф фут чемпіонс. Мої паки, я вже відкрив свої паки. Якщо ти питаєшся про паки з інформами, то дуже ймовірно в середу. Я чекаю Холланда в команді тижня і великий шанс, що він там буде. Отже, перший суперник, який відлетить від Бейла, який вийде в мене. Я дивлячись на Стоунса і Томорі в захисті, можу собі дозволити навіть швидше, ніж в другому таймі випустити Бейла, але суперник... Давайте так, хто забиває гол, той сходить з поля. І замість нього виходить Бейл, то буде справедливо. Байдуже, хто то буде. В таку от гру ми граємо. Хто забиває, той сходить. Овайран? Значить, Овайран. І виходить мій суперсаб Гарет Бейл. Хто ж міг подумати, що Гарет вийде вже на четвертій хвилині на поле, але це правда. Ну, я, правда, не буду грати в чотири два чотири. Ми зараз перебудуємось. Я не встиг. Гарет Бейл виходить. Привітаємо його оплесками і тими ж оплесками подякуємо Овайрану за гру. Де той Бейл? А ось він, ось він в тих червоних буцах. Валійських таких, які нас залишили без чемпіонату світу. Гарет Бейл з правої! Офсайд, але який початок. Яка динаміка в його рухах. Таке враження, ніби йому знову двадцять два. Будемо його шукати. Ось він, Гарет Бейл. Удар! Ого. Солідно. Celebration. Сердечко.
У мене щось схоже на сердечко вийшло. G G, суперник награвся. Петр Чех у воротах суперника. Куман Сократеш. Феллер Хаджі. Оу. Ололололололо. От-от-от-от-от-от. І, і, і Жаїрзіньо не забив. І Мбаппе, і Мбаппе не забив. Притримали. О, дякую. Мбаппе сходить з поля. Ні, не сходить. Суперник сходить з поля. Бейлу не дадуть зіграти в цьому матчі. Лафонт у воротах суперника, Рамоса зібрав він. Team of the Year Мбаппе вирішив використати на Play-Off фут Champions. Напевно, дуже важко йому дається кваліфікація, що він вирішив самого Кіліана тут залучити. Ну-ну. Добре, Далот. Жіноля. Ну і Бейл вже готовий. Жіноля цього разу відпочиває. Гарет Бейл у нас буде тепер страйкером. Гарет Бейл. Проти Рамосу, і погляньте, як Бейл залишився з м'ячем, але там Фердінанд підбіг і... Бейл. Помилка від захисників суперника. Гарет Бейл під finesse shot виконає. Ну, зелений таймінг тут без шансів для Лафонта. Гарет Бейл. Ні. Гарет Бейл! Вау! Який удар! Я навіть L два не натиснув, як полетіло файно. Uh-oh. Nine. Гол престижу для Мбаппе. Ну, такий і не Тоті може забити, тому... І Бейлу. Бам! Ага. Гарет. Легко. Круто виконує. Удари потужні, контроль м'яча теж дуже цікавий, і моделька така special. На дистанції, от по прямій побігти все-таки немає дев'яносто дев'ять, бо стиль зіграності немає, але все одно нічого так біжить. Цікаво. Бейл. І ось він, власне, цей удар. Ух, файно дав на зеленому таймінгу, ну. А тут Бейл внизу буде. І finesse. Опа! О, як ключкою в гольфі було. Гарет. Гарет! Є, п'ятий. Але його face, його зачіска дуже гарно, дуже круто. Тільки одне на думці. І не хочеться, щоб ніде не прилітало. Гарет Бейл, добре! Ще один гол від Гарета Бейла. Шостий в цьому матчі. Суперник не може витримати просто цей розрив від валійця. Канаваро дев'яносто перший, Кесі рарний. Вейран, Вейран. Отримує передачу дуже гарно від Джоноля. Вейран. Ще раз. Ні. Жаїрзіньо. Мбаппе включився. І Мбаппе не забиває. І-яй-яй-яй, ніхто не забиває. Як так?
О-оу. Бляха. О!
Okay.
І я пропускаю гол. Ну. Ну. Овейран забиває і покидає поле. Так, по нашій традиції Гарет Бейл виходить. Гарет, Гарет, де ти, де ти? Дальня, Гарет Бейл. Приймає. Ох, що то було, я взагалі не знаю. І забиває Гарет Бейл, він щойно вийшов на поле. Ось він суперсаб. Гарет, Гарет, Гарет. А, дуже пливе геймплей, жахливо. О! Оу, shit, це біда. Та біжи, курва, вони не біжать! Ну. Я взагалі вже не знаю, як я то забив. Гарет. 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 Пен! Він заробляє пенальті, Гарет Бейл! Заробив, тож і проб'є. Удар! Доннарумма. Ну я не можу грати! Не можу. Все занадто повільно. Хочу бити монітор, а це значить, що дуже все погано на полі. Ох, бляха, Бейл буде страйкером, а на фланг я кину Кента. Гарет. Давай, через себе. Київ! Вау, він зробив флешбек київський, але не пробив, на жаль, не дали. О! Як? Ей! Ей, реф! Fuck, реф! Я в шоці! В такі матчі не хочеться грати, з таких матчів хочеться вийти. Кент не увійшов в гру, виходить Зідан. Може тиснути комбінацію кнопок наперед, може щось вийде. Наперед, наперед! Скину, наперед! І удар! Наперед! Не гол! Це не гол Доннарумма. Опа. І. Так і хотів бити з розвороту. Так і приймав м'яч собі, дивлячись на свої ворота, ну. Гол. Сейв. Гол. Напруга.
Гол! Сейвити треба, хлопці, сейвити! Fuck, що думаю, залишитись може по центру. Добре. Фантастичне виконання Кіліан Мбаппе! П'ять забиваємо з п'яти! І нам не показують, як обіймають Сергія Реброва. E A Sports, що це за я не розумію? Ви зламали зараз мені весь кайф. Яка драма у плей-офф фут чемпіонс? Спробуємо десять раз попасти на свій сервер. Форлан чи Аль-Джабер, ти що, жартуєш? Я ще, напевно, ні разу не бачив Аль-Джабера на полі. І вдень я грав в Rivals, в мене все було нормально. Таке враження, що зараз без шансів на інший сервер попасти. Госенс і Дест то не найсильніші фланги. Гра зараз в такому стані, що хочеться вишивати. Оу. Я думав, замість Маркізіо зараз виходить Бейл в центр поля, але ви бачили той сейв? О боже! Рафаель Варан забивається, значить, що замість Рафаеля Варана на позиції центрального бляха захисника зіграє Гарет Бейл. Нічого собі челендж для нього. Нічого собі випробування. Неймовірно! Але правило є правило. Хто забив, той сходить з поля. Рафаель Варан, дякуємо. А ми спробуємо переконатися в тому, що Гарет Бейл супер універсальний гравець. Ой! Бейл, де ти? Маркізіо бачу. Підкат, до побачення. Далот, Жаірзіньо. І провіряй! Доннарумма. Він що там коліном, по-моєму, дав супернику. О, можна Бейла розігнати. І тоді використати. Як вам така ідея, чат? З глибини ось так. Погляньте, Гарет Бейл! Уху! Гарет! Удар! А, геніально! Ого, воу, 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 хто це там так бідний? Далот перевернувся, вау! Переживаю за тебе, Бейл. Бейл, Гарет. І знову Гарет, і знову він. Удар! Червоний таймінг, як класно. Я кайфую зараз від геймплею, єй, дякую. Червоні таймінги бити — це чудово. Гарет Бейл, нічого собі. Добре, я, я на дубці посадив суперника. І зараз Клаудіо Маркізіо! Оу. Hasta la vista. Чех. Бойова команда, до речі, знаєте, бойова команда. Я про цього Елькеміка чув, що він broken. Добре грає.
Мбаппе, ближній, добре, суперник пішов дальній, Мбаппе сходить, Бейл виходить, все як завжди, йдемо. І пішов. Гарет, прискорення, ще разочок. Давай, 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 Гарет, Гарет, Гарет! Ах, але прискорення було гарне для гравця, який не на пейсі дев'яносто дев'ять. Може, цікаво, як влетить в твою команду. Гарет Бейл! Гарет, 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 Гарет. Де є Гарет? Ось він, Гарет, Гарет, Бейл, удар, ліва, до побачення! Які удари в нього? Які удари? Ух! Його удари мені дуже подобаються. Як в якоїсь легенди. Поставлені, такі чіткі, стабільні, акцентовані. О, в суперника теж Бейл. І Бейл. І приймає. І пробиває з правої ноги гарно, але Доннарумма на місці. Гарет Бейл є і у суперника. Ти дивись, Бейл. Бейл просунувся, Бейл! Чистий підкат Лусіо. Жіноля, і це.
What?
Не крапка! Це не крапка! Добротна команда, добротна. Цікаво, яку роль буде виконувати Бернарду Сілва. Мбаппе напереступав, напереступав. Один, бляха, один. Угу. Ого, гарно тут спину поставив Бейл і зараз починає цю атаку, яка має завершуватись голом. Овейлан, Овайран, бляха, гол, я заговорився, але забив, і це головне. Мій мозок більше був сфокусований на тому, що я роблю пальцями по геймпаді, а не те, що я коментую. Але як Бейл зіграв, як спину поставив, не відлетів, не впав і м'яч не втратив, після чого віддав передачу і все. Овейлан, я сказав, лол. Ех. Біжіть, курвиська. Ні. Ой-яй. Гарет Бейл! О, ні! О! Ні. О, добре, пощастило. Дякую, дякую, ей. Тихо. Бо то не весело. То не є весело, курва! Треба брати атакою. Може, може, може супернику теж кажу, захищається удар! Гол, Гарет Бейл!
Дякую. Ой, погоджуюсь. Мені самому важко. Опа! Yes! Тому що програю в якомусь з наступних матчів з таким геймплеєм. Що може в цьому всру? Ще двадцять хвилин грати. І пішов. Опа. Є. Ще. І Гарет. З правої! До побачення! Моя машина! Голеадор справжній! Які в нього удари? Які удари? Того вечора геймплей був просто катастрофічним. Я не дограв плей-офф фут чемпіонс, сім нуль в мене, ще три матчі зіграю в середу або в четвер, бо хочу отримати десять нуль і нагороди за перший ранг, а так я граю і розумію, що в кожному матчі можу програти, бо гравці рухаються як ідіоти. Я їх ледь-ледь контролюю. дванадцять голів і два асисти в шести матчах. Як на мене, дуже солідно. Не забуваємо, що він не грав повні матчі, а виходив як коли. Ну, бувало, щастило за половину першого тайму я вже забивав гол, а бувало так, що вже десь і в другому таймі вийде, та все ж. Він дуже крутий на м'ячі, так, і його сила дев'яносто при не наймасивнішій модельці, вона відчувається, він може поставити спину. Був один такий момент, ви пам'ятаєте, коли я виходив в атаку, Бейл дуже круто вистояв у боротьбі. Ну і швидкості так, на спринті йому її трішечки, можливо, не вистачає, якщо ти хочеш от саме втекти від суперника, то тут не вийде. Але просто от динамічно бігати, підтримувати темп атаки, Бейлу це вдається. Ну і дриблінг Бейла є цікавим. Його контроль м'яча є певною мірою унікальним, тому що моделька в нього індивідуальна, а не якась там із стандартних, і це відчувається насправді, тому що в ролі суперсабів у нас часто такі гравці, як, ну, наприклад, в мене Мойзе Кін, Сілас, е, Кент, вони, ну, от просто стандартно собі гравець та гравець. Я не думаю, що захочу скидувати Бейла на СБЧ, тому що його стати є справді крутими, як для суперсаба, але якщо раптом він вам не зайде, то майте на увазі, що зараз дев'яносто перший рейтинг, а це, наприклад, Левандовський і Бензема, коштує до сімдесяти тисяч, а збірка Бейла номінально сто десять, нагадую, ну і це дев'яносто третій рейтинг, тобто в найгіршому випадку ви скинете його на СБЧ. Пам'ятаємо, що коли гравець виходить на заміну, то стиль зіграності нічого не мав би йому давати, але в разі чого я би накидував йому Хантера, щоб бустити швидкість до максимуму. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком і напишіть у коментарях, як вам Гарет Бейл. Підозрюю, що багато хто із вас збирав, тож поділіться своїми враженнями. Чи будете скидувати раптом на СБЧ, чи все-таки тримаєте, бо картка справді цікава. Почуємось, побачимось, бережіть себе.